В Україні поновилась дискусія про зменшення кількості народних депутатів. Я висловився, що я проти цього, і маю пояснити, чому. Хоча новина про це отримала схвальні відгуки в населення України, але мені здається, що зменшення кількості народних депутатів ніяк не покращить наші з вами умови життя. Звісно, ми витрачаємо на народних депутатів великі суми, і різні обрахунки говорять про те, що народний депутат в місяць обходиться там 200 тисяч, 300 тисяч, інколи інші суми говорять, плюс у нього є помічники, помічниці часто бувають і доволі молоді, і досвідчені. Ну, по-різному буває. Чому я висловлююсь проти? Ну, давайте спочатку прочитаємо, що заявляють офіційні особи. І так, в Україні може зменшитись кількість нардепів. Це заявив голова Верховної Ради Стефанчук. Ще в 2019 році Зеленський подав до парламенту законопроект про скорочення народних депутатів до 300. Ну, справа в тому, що тоді це, скоріше, було емоційне рішення на фоні підтримки, тотальної підтримки Володимира Олександровича. Заява про скорочення народних депутатів викликала іще бурю позитивних емоцій, підтримки президента і так далі. Але тоді, як зазначає Стефанчук, на превеликий жаль, попередній Конституційний суд дав негативний висновок на цей законопроект, чим заблокував його розгляд у Верховній Раді. Але в Україні поменшало населення, тому має бути зменшена і кількість народних депутатів. Спікер зазначив, що ще в серпні 2019 року Зеленський подавав таку норму, але вона була відмінена. Проте, на думку <clears throat> Стефанчука, питання зменшення кількості народних депутатів таки стане в українському суспільстві. І не тому, що хтось когось любить, хтось когось не любить, а тому, що об'єктивно зменшилась кількість осіб в Україні, які будуть представлені в єдиному законодавчому органу. Коли було 52 мільйони, це одна розмова. Коли сьогодні людей набагато менше, безперечно, питання представництва у суспільстві повинно бути переглянуте, каже він. Ймовірно, за словами очільника, у парламенті залишиться 300 депутатів. Ну, 300 спартанців, пам'ятаєте фільм? Поясню, чому це погано. Проблема в тому, що сьогодні стати народним депутатом – це проблема. Ви повинні знайти або олігарха, або якісь компанії, які вас будуть піарити, або ви повинні бути мега якоюсь популярною особистістю, щоб до вас прийшли і ви віддали свій рейтинг, свої голоси, своїх підписників і так далі. Або, або, або. Насправді варіантів дуже багато, але всі вони з законотворчістю не пов'язані от від слова зовсім. Ви повинні бути або дуже популярною, або співаком, або актором, або спортсменом, або медійною особистістю, або ви повинні бути представником від таких промислових груп, які вас будуть штовхати. Крім того, списки закриті. Ми вже бачимо з вами, хто у «Слузі народу» прийшов, хто в «Європейській солідарності», в «Голосі» там і так далі, які ще там фракції є.
Поприходили, і хто там в списках були. І люди інколи з здивуванням побачили, що, виявляється, в Верховну Раду можна прийти закони писати, коли ти вчора був весільним фотографом. Ну, з фейковими інколи дипломами. Ну, фейковими мається на увазі, що диплом є, а знань немає. Тому як ці народні депутати пишуть закони, я не знаю. І ось коли їх більше, не 450, я взагалі зробив би, хай би їх було і 600, можливо, і 700 тих народних депутатів, а можливо зробити взагалі двохпарламентний такий двохпалатну Верховну Раду, що одна частина – це тільки, наприклад, люди з певною освітою, а інша частина більше представництва, де входять представники від різних, навіть, можливо, організацій, і організацій цих людей висувають, можливо, і так. Тому що зменшення кількості народних депутатів перетворює на кожного народного депутата на якусь золоту курицю. Ви уявляєте, як буде важко пробратися звичайній людині у Верховну Раду? Це буде неможливо, тому що буде робитися все для того, щоб кожного конкретного депутата вкластись потрібним людям, а у них є гроші, у них є доступ до медійки, у них є доступ до того, щоб, ну, скажімо так, замотивувати деяких блогерів, лідерів думок і так далі. І ви тоді нічого не зможете з цим зробити. Ви не зможете побачити народного депутата. От ви зараз, під час повномасштабної війни, ану перерахуйте на пальцях двох рук, скільки народних депутатів взагалі ведуть стріми, спілкуються з людьми, ведуть свої канали, мають відкриті чати, реагують на вас. Скільки таких? Скільки? Я думаю, що так 10, ну можливо 15 людей ви згадаєте. Всі інші просто закриті, їх не існує, вони закриті в медійному просторі, вони бояться зайвого слова сказати, вони не виступають, вони не дають законопроєктів. А якщо й дають, то це якісь такі законопроекти, які мають сподобатися, ну кому потрібно сподобатись. У них є помічники, помічниці, ще раз повторюю, юридичні відділи і так далі. Тобто це ті люди, які і так закриті відносно вас. Що буде в нашій країні, якщо кількість народних депутатів зменшити до 300, можете тільки здогадатися. Ці люди, на моє переконання, не будуть вас представляти. Ви до них доступу не будете мати. І якщо ще збережеться мажоритарна система і половина за списками 50 на 50, то це 150 депутатів. Це взагалі люди, з якими ви не зв'язані. Їх в список включать керівники фракцій, керівники партій, а там все зав'язано на дуже, на дуже непростих людей. Тобто 150 людей – це взагалі, забудьте про них. І залишиться на всю Україну 150 депутатів-мажоритарників, тобто тих людей, за яких ви можете віддавати голоси.
А тепер подумайте, оці 150 депутатів, навіть на зменшену кількість населення, це багато чи мало? Навіть якщо в Україні на підконтрольній території станом на сьогодні є 30 мільйонів людей, поділіть 30 мільйонів на 150, повторюю, ділимо на 150, тому що інші 150 людей, вони не будуть представляти ваші інтереси, бо вони пройдуть по спискам і будуть нести свою відповідальність, свою подяку тільки перед керівниками фракцій, а не перед вами. 30 мільйонів ділимо на 150 людей. Це один депутат на 200 тисяч людей. Один народний депутат на 200 тисяч людей. Поставте перед собою питання, може такий народний депутат представляти інтереси 200 тисяч людей? А це звернення, колективні звернення, це округи, регіони і так далі. Відповідь дуже проста. Як на мене, вся ця модель з скороченням народних депутатів, ну, вона більше популярна, як це кажуть, популізм, ніж спрямована на реальне вирішення реальних проблем в Україні. Депутатів не має зменшуватись, їх навпаки повинно збільшуватись. Але держава повинна контролювати видатки народних депутатів, держава повинна контролювати, кого народні депутати обирають собі в помічники і помічниці. Держава повинна слідкувати за тим, чи працює народний депутат з людьми. Держава повинна слідкувати за тим, наскільки ефективний народний депутат. Держава повинна слідкувати за тим, чи народний депутат буває на місцях, чи він відповідає на запити виборців. Держава за цим повинна слідкувати. Тому питання не в кількості народних депутатів. Питання в тому, як держава відноситься до виконання народними депутатами їх посадових обов'язків. Оце дійсно актуальне питання. І цим би я зайнявся, а не скороченням депутатів. Депутат стане золотою курочкою, в яку хочуть вкласти гроші всі ті групи, які мають ці кошти. І ви до цих депутатів не будете мати ніякого стосунку. Потім, коли для вас ці люди будуть приймати закони, від яких у вас буде чухатися вся потилиця і всі інші місця, потім не питайте, а чому так? Я вас попередив, тому що депутати не будуть представляти ваші інтереси. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і напишіть ваші думки щодо цього приводу.